Коротше, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, що на каналі появиться нові відео. Зв'язані, напевно, що з ремонтом машини. Вот. Їздили ми недавно в Люблін. До речі, має вийти відео. Я його не встиг зредагувати, бо редагую я зараз тільки на телефоні. А телефон класний взяв і видалив всі відео, але я перед тим встиг їх сохранити на комп'ютер, так що не будуть. Вот, і після поїздки в Люблін ми щось захотіли собі теж взяти машину свою, якусь таку не нову, так як буду прямий на нову, у нас дуже багато грошей нема. І взяли ми Альфа Романівну. Вот. Спорт-версію. Альфа Романівна у нас 2002 року, спортвагон називається, 165 коней. Не знаю, скільки там лишилося коней.
Мотор 2.0.
Ну, да, мотор 2.0 і так далі. Вот, відео буде посвячене тому, як ми її будемо робити і вкладати в неї грошей. І скільки вона взагалі буде в нас витягувати грошей. Буду старатися розказувати вам в доларах, для того, щоб більш краще зрозуміти. Чекай, де ми виїхали?
Я не знаю, куди ти поїхав.
Мені треба розвернутися. Буду розказувати в доларах, так як не кожен, так як ми живемо в Польщі, не кожен в злотих розуміє. Вот. Ну, для когось можу спеціально і в злотих сказати, це проблеми не буде. Думаю, буде цікаво, тому що машина на рахунок всіх датчиків, тут повний фарш, вона працює. Але от тут є якісь проблеми незначні з мотором, ну, ходова мені не дуже подобається. Так що будемо вкладувати, будемо її відчищати, так як вона була дуже в поганому стані, дуже паршивому. Ми її не знімали, як купували, тому що там не було що знімати, і тоді ми були дуже змучені після роботи і так далі. Ми її взяли на скору руку буквально за півгодини часу. Перед тим я її там трошечки оглянув і так далі. Думаю, буде цікаво, так що підписуйтесь на канал і слідкуйте. Більше підписок, більше заохочення мого для знімання відео. Кидати відео я і так буду, бо мені самому інтересно потім на це все дивитися, скільки я на неї грошей потратив. Так що от такий от анонс мій вступний. І все. Ах да, чуть не забув. Музика то в нас яка, от на колоночці. Грає гарно. Так що якщо вона хоч поломиться, я буду знімати відео, як я слухаю музику. Все, всім мир.